Добрий день. Сьогодні я узнав дуже цікаву інформацію. Ми знаємо, що 3 січня зранку американські командос захопили президента Венесуели Ніколаса Мадуро. А от що я прочитав сьогодні в старих повідомленнях. Виявляється, 2 січня напередодні Ніколас Мадуро зустрічався в Каракасі з Цю Сяоци, спеціальним представником голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна з питань Латинської Америки та Карибського басейну. Під час зустрічі вони висловлювали думку про те, що стратегічне партнерство та політична солідарність між двома країнами є непорушними. І от цей от Цю Сяоци, він був прийнятий президентом Ніколасом Мадуро в палаці Мірафлорес в Каракасі. І там йшла мова про понад 600 угод, які повинні бути переглянуті і, врешті-решт, підписані двома сторонами. Тобто, за повідомленнями венесуельського новинного издання Оріноко Триб'юн, на зустрічі оцього рівня, що відбулася в палаці Мірафлорес між вот этим самым Цю Сяоци і Ніколасом Мадуро, було розглянуто понад 600 двосторонніх угод, що діють між Китаєм та Венесуелою. На кадрах державного телебачення видно, як Мадуро вітає китайську делегацію разом зі своєю віце-президенткою Родрігес і міністром закордонних справ Іваном Хілем. І ця зустріч не обмежувалась економічною співпрацею, але й обговорювала спільні стратегії проти нещодавньої ескалації військового тиску США та фактичної морської блокади Венесуели. Мадуро наголошував на братерській підтримці з боку Сі Цзіньпіна, і він подякував голові Китаю Сі Цзіньпіну за братерську підтримку Венесуели і назвав Сі Цзіньпіна лідером, який надсилає потужні меседжі світові. Ну, а сам Цю Сяоце наголосив, що ці дві країни є перевіреними стратегічними партнерами, і заявив, що Венесуела пропонує значні можливості для Китаю як політично, так і економічно. Ну і згідно з повідомленням, адміністрація Пекіна неодноразово засуджувала повітряну та морську діяльність США в Карибському басейні поблизу територіальних вод Венесуели. І Китай називав захоплення, ну, проведене ще раніше двох венесуельських нафтових танкерів явним порушенням міжнародного права.
Ну, ще сказано, що міністр закордонних справ Венесуели Іван Хіль обговорив з міністром закордонних справ Китаю Ван І погрози США та імперіалістичну агресію проти Венесуели під час телефонної розмови. Ну і так далі. Тобто ті повідомлення, <laughs> які от зараз вже ми читаємо постфактум, виглядають, ну, чесно кажучи, довольно смішно. Тому що 2 січня вони обговорюють про те, які вони дружні, як вони разом борються проти американського імперіалізму, проти тиску на Венесуелу з боку Сполучених Штатів тощо. А наступного ранку Ніколаса Мадуро вже захоплюють американський командос. Ну, а от цей Пекін і Москва обмежуються тільки глибоким, скажімо так, глибокою стурбованістю і не більше того. А це говорить про те, що і Китай, і Росія тільки роздувають щоки і насправді не є тими великими державами, якими вони себе мнять. Тому Сполучені Штати повинні більш активно вести свою політику, менше звертати увагу на слова, які лунають з Пекіна і з Москви. Ну і ще додатково скажу, що як Пекін абсолютно спокійно, що називається, здав Ніколаса Мадуро і нічого не зробив, окрім висловлення глибокої стурбованості, він так само здасть і Москву. І якщо Путін думає, що у нього є союзники, ні, нема у нього союзників. Всі от його союзники здадуть його так само, як він здає своїх. Він вже здав і Асада, Сірію, і Іран він здав, і Мадуро він здав, і його так само здадуть його союзники. Оце головний висновок з тої інформації, яку я от <laughs> випадково узнав сьогодні. На все добре.